Добрий день, любі учні! Мене звати Марія Юріївна і я вчитель хімії в онлайн-школі «Альтернатива». Я вітаю вас на новому курсі «Хімія у побуті та на виробництві». Ми поговоримо про дуже багато речей, які існують навколо нас та були зроблені завдяки розвитку хімічної науки. Миючі засоби, шампуні, косметика та парфумерія, сільське господарство, фармацевтика та ще багато чого іншого – все це галузі, які не існували б без хімії. Перший урок на цьому курсі буде присвячений синтетичним та натуральним миючим засобам. Життя в сучасному світі немислиме без використання всіляких миючих засобів. Прання та прибирання, миття посуду та навіть гігієнічні процедури не проходять без використання побутових помічників. Вони видаляють будь-які забруднення, залишаючи після себе легкий аромат свіжості. Проте застосування побутової хімії досі викликає безліч питань і з нею пов'язано безліч забобонів. Щоб вирішити для себе, чи варто використовувати таке досягнення науки, потрібно якомога більше дізнатися про синтетичні миючі засоби. З точки зору хімії, синтетичні миючі засоби – це солі естерів сульфатної кислоти із вищими спиртами. Вуглеводневий радикал зазвичай містить від восьми до вісімнадцяти атомів карбону. Призначення синтетичних миючих засобів – видалення будь-яких забруднень. Будь-яка пляма – це речовина, пов'язана з поверхнею або нитками тканини. Щоб її видалити, необхідно зруйнувати зв'язки молекул і перевести речовину у розчин. Саме це роблять миючі засоби. А подальше ополіскування і механічне прання вже видаляють розчин, що вийшов. У світі щорічно випускається понад десять мільйонів тонн миючих засобів. сімдесят відсотків продукції використовуються жителями розвинених країн, а тим, хто розвивається, доводиться обходитися меншою кількістю благ хімічної промисловості. В Україні рівень використання синтетичних миючих засобів становить близько п'яти кілограмів в рік на одну особу. В Європі в середньому цей показник у два-три рази вищий, ніж у нас. Так, у Німеччині середньостатистичний мешканець купує десять-дванадцять кілограмів прального порошку на рік. У Франції споживають близько п'ятнадцяти з половиною кілограмів порошку на рік однією людиною.
А в Америці цей показник досягає рівня двадцяти восьми кілограмів на рік на споживача. Кожен похід у магазин за миючим засобом перетворюється на захоплюючу гру. Ціль – купити недорогий засіб, який впорається з наявними забрудненнями і при цьому не нашкодить людині. Вибір значно спроститься, якщо знати, що всі синтетичні миючі засоби класифікуються за формою випуску: порошкоподібні, рідкі, пасто і кремоподібні. вісімдесят відсотків засобів, що випускаються, складають різні засоби для прання. З них більша частина порошкоподібні. Пральні порошки поділяються на високопінні для ручного прання та низькопінні для машинного. Також на засобі може бути позначка, для прання у воді якої температури він призначений. В залежності від призначення, синтетичні миючі засоби, по-перше, поділяють на засоби для господарських потреб. Сюди входять засоби для миття посуду, вікон тощо. Такі засоби можуть випускатися у будь-якій формі. Другий вид миючих засобів – це косметика для гігієни людини. Це усілякі шампуні, рідкі мила, гелі для душу та інше. І останній, третій тип – це різноманітні пральні порошки та інші засоби для прання, які мають свою власну класифікацію. Тож, як класифікують пральні засоби? Думаю, що кожен з вас бачив у магазинах величезний асортимент. По-перше, це окремі засоби для вовни та шовку. Вони забезпечують дбайливе прання та відсутність деформації тканини. Мають P H приблизно сім вісім з половиною. Існують і універсальні пральні засоби. Їх можна використовувати для прання натуральних та синтетичних тканин. Ідентифікація кольору матеріалу зазвичай відсутня. P H дев'ять дев'ять з половиною. Третій тип – це порошки для натуральних тканин. Вони призначені для прання виробів з льону та бавовни, мають лужне середовище, P H десь десять одинадцять з половиною. І ще один тип – це засоби для видалення стійкого бруду. Це особливо агресивні пральні засоби. Зазвичай такими перуть різноманітний спецодяг. Щоб зробити правильний вибір, потрібно розуміти, що один і той самий засіб не можна використовувати для будь-яких речей. Це може призвести до псування майна та підвищеного зносу речей. Часто в магазині можна зустріти покупців, які намагаються вивчати склад миючого засобу. Це корисна навичка. Але склад потрібно вміти не тільки читати, а й розуміти, які компоненти за що відповідають, чим вони відрізняються, їхні особливості. Купуючи синтетичні миючі засоби, склад слід шукати на етикетці.
І щоб різні абревіатури не ввели у ступор, варто знати, що ховається за переліком літер та дивними словами. Будь-який синтетичний миючий засіб складається із органічних та неорганічних речовин. Які ж речовини можна зустріти у складі миючих засобів? По-перше, це поверхнево-активні речовини, скорочено ПАР. Поверхнево-активні речовини забезпечують розкладання будь-якого бруду на складові та гарантують якісне прання. ПАР бувають різних типів. Кожен з них характеризується своїми перевагами та недоліками. Ще один тип речовин – це ензими. Ензими – це аналоги тваринних ферментів. Відповідають за видалення крові та залишків їжі. Втрачають ефективність при температурі вище сорока градусів за Цельсієм. Відбілювачі усувають забруднення шляхом окиснення. Полімери. Зазвичай це карбоксиметилцелюлоза. Вона перешкоджає осіданню бруду на тканині, тобто зберігає її чистоту після прання. Силікати та полікарбоксилати – речовини, що забезпечують захист пральної машини. А також різноманітні добавки, наприклад, натрій сульфат, який забезпечує сипкість, усілякі стабілізатори, піни, барвники та ароматизатори. Більшість компонентів можна зустріти не тільки у пральних засобах, але й гелях для душу, засобах для гігієнічного чищення сантехніки. У цьому немає нічого страшного. Кожна речовина виконує свою функцію. Крім того, провідні виробники регулярно проводять випробування безпеки засобів. Поговоримо про принципи роботи миючих засобів. Щоб використання синтетичних миючих засобів завжди задовольняло потреби, потрібно розуміти, за рахунок чого працює той чи інший склад. Поверхнево-активні речовини – основний активний компонент. Саме він відповідає за чистоту поверхонь, речей. Принцип утворення будь-яких забруднень ґрунтується на протидії води та жирів. Ці речовини не розчиняються одна в одній. За рахунок цього і утворюються забруднення, що важко видаляються. Поверхнево-активні речовини здатні оточувати молекули бруду, які потім просто змиватимуться водою. Проте багато людей наразі прагнуть до більшої екологічності миючих засобів. Хтось взагалі боїться усього синтетичного, надаючи перевагу тільки натуральним засобам. Поговоримо про натуральні миючі засоби та порівняємо їх із синтетичними. Синтетичні миючі засоби дійсно інколи можуть нашкодити здоров'ю людини.
Зустрічаються люди із алергією на компоненти тих чи інших миючих засобів. Натуральні продукти є альтернативою миючим засобам масового виробництва. Зазвичай вони мають простий склад, заснований на добре відомих, переважно натуральних інгредієнтах. Оскільки вони не містять токсичних речовин, вони є абсолютно безпечними для здоров'я людини. Будучи продуктами, що біорозкладаються, вони також не становлять небезпеки для навколишнього середовища. Що ж можна використати для прибирання на кухні? Для щоденного миття посуду чудово підійде суха гірчиця. Вона чудово справляється з жиром, швидко змивається, а головне – цілком натуральна. Якщо вам необхідно очистити чайні або кавові чашки від нальоту, повернути столовим приладам блиск або залишки їжі, що пригоріли з дна каструлі, то на допомогу прийде звичайна сода. Вона ефективно справляється із забрудненнями будь-якої складності. Оптимальний засіб для миття посуду – гірчиця із содою, співвідношення три до одного відповідно. Змішайте порошки у зазначеній пропорції та пересипте отриманий засіб у ємність з отворами у кришці. Вийде абсолютно натуральний, безпечний і ефективний засіб для чищення. Для видалення плям іржі або полірування столового срібла чудово підійде лимон. Якщо ви зіткнулися з накипом у чайнику, скористайтесь столовим оцтом. Залийте чайник водою, додайте оцет співвідношення приблизно два до одного. Щільно закрийте кришку і заткніть носик пробкою з тканини або паперу. Кип'ятіть на невеликому вогні, поки стінки повністю не відчистяться. Після процедури добре промийте чайник. Де ще можна використати оцет? Він допоможе вам не тільки під час миття посуду, а й під час прибирання в кімнатах. Оцет чудово справляється із забрудненнями та стійкими плямами, навіть від воску чи різних смол. Найкращий помічник в екологічно чистому митті скла та дзеркал – сира картопля. Вона чудово видаляє наліт, повертає блиск і не залишає розводів. Для очищення вікон або дзеркал розріжте крупну картоплину навпіл і протріть поверхню. Після цього відполіруйте скло сухою ганчіркою, найкраще з мікрофібри, вона не залишає ворсинок. А надати сліпуче сяйво предметам сантехніки допоможе лимон. Для очищення можна віджати лимонний сік і ретельно протерти губкою забруднені поверхні. Потім сполоснути водою і відполірувати сухою серветкою. Як бачите, натуральні миючі засоби існують. Причому за своєю ефективністю вони не завжди поступаються своїм синтетичним аналогам.
Можливо, натуральні засоби не такі зручні у використанні, як побутова хімія від виробників. Але відсутність шкідливих добавок та повна безпека для здоров'я є безумовною перевагою. Щоб вибрати миючий засіб, здатний задовольнити всі запити, необхідно уважно вивчити всі питання. Використовуйте те, що підходить саме вам. Дякую за увагу! До зустрічі у наступних уроках!